Петриківський розпис – це традиційний український декоративно-орнаментальний живопис, який виник у селі Петриківка на Дніпропетровщині. Його особливістю є яскраві кольори, рослинні та квіткові мотиви. Дуже цікаво, що один із традиційних способів нанесення елементів – це розтягування фарби пальцем. Так створюють м'які пелюстки або листочки з особливою фактурою. А ви знали, що перед розписом майстри не роблять попередніх начерків, малюють одразу по чистій поверхні? Розпис використовується як захист оселі від злих духів. Петриківський розпис офіційно визнаний шедевром культурної спадщини людства. Вихованці нашого закладу теж знайомляться з декоративним народним розписом, створюють композиції з елементів петриківського розпису. Магія розпису полонила серця мільйонів шанувальників прекрасного та на весь світ прославила український народ.